Слава Ісусу Христу, слава Україні! І вже 25 рік. Капуста 35, морква 50, це на шинковку. Одна тільки точка залишилась, кому треба, будь ласка. Пекінка в нас сьогодні 48, молода така 45, а савойка 60, кажуть, немає, і тому є така ціна. А селера
50.
50 і корінь петрушки теж 50. Стара капуста 35. Зелень цибулі так гарно. Бачите, вложено по 100 гривень кілограм. Тут по кілограму чи пів?
Кілограму.
По кілограму. Дайкон і чорна редька по 40 гривень. І така по 35. Пекінка 45, 40, 38. Хто як. Пекінки багатенько є, молодої є багато. А так порядно. А скільки цибулька така?
14.
По 14 цибуля на місці. Капуста?
33 і 30 більше.
Понял. 33, 30. А бурячок? 15. А така дрібненька морква? 10 є, можна взяти кроликам по 10. І на ряду є чорна редька по 30. Мелоді по 20 картопля. І така синя, червона качана, ще називають по 25. Гарна, здорова. Морква є тут по 22. Капуста менша, більших є від 32 до 35. На рядах вже товару мало. І є ярик часник по 120 гривень. А рокамболь?
Та то такий він не дуже. 100 гривень.
100 гривень. Насіння 70 гривень на кілограми. А горіх?
200.
200. А голе насіння таке?
200 теж.
200 теж. І таке насіння?
120.
120. Ну і фасоля від 65 до 90 гривень. Тут морква 21. Цибуля 14
14. Капуста 33.
і капуста 33.
Знайшов цвітну таку 110. Такий гарбуз по 25. А білороса Теж 25 продає.
25.
Є здорова голландська, бачите, картопля по 19 навіть. Отака. Правда, сорту не знаю. Є сорти, так? Да? Ага, є.
Сорт.
Я понял.
Ні-ні-ні, чекай, хлопці,
По 20 гривень.
Добре, я за капусту туди назад.
І можна взяти по 15 гривень, якраз посадочна. 15 гривень. Так що, хто думає садити, непогано, добра картопля. Садимо, беремо. Цибуля на місці з нового року, 15. А гарна морква? 28 така, та абако. Ясно. Оце як свіжа, бачите, є по 28. Гарна морква. А така в сітках?
24.
24. І бурячок?
15.
15. Є біла 25. І така по 15. І такий оріх 130. І яблука від 20 до 30, груші від 45 до 70. І у нас сушка теж по 70 гривень. Ну, яблука, звичайно, гарне. На вигляд суперове. Перець 120-140, помідор 80-90 і черри 150-200. Гіркий перець 250, 140 цвітна і брокколі. Огірок 140-180. Від 65 мандарини до 100. Кабачок 90. Печериця 70. Така по 80 шурма, така по 85. 600 гривень 10 кілограм, 50 гривень 160-190 кріп і 140-160 петрушка. Ялинковий бум закінчився, тому що вже по святах. І площадка пуста, хоч вона була буквально півмісяця назад забита повністю ялинками. Риба є така, короп 160, товстолоб 100, амур 160, щука 230. Красиво. Така риба. І є такі ціни сьогодні.
І дрібненькі по 3. В цьому році є дешевші ціни на яйця. Прошлий рік було більше 90-100 за десяток. І 20 штук перепілка 50 гривень. Такі ціни. І є олія по 100 гривень, що жарена, що сиродавка. Дуже смачна, беру тут часто. Ціна на м'ясо. Фарш 125, криль 220, крило перепела 220, а говядина 275. Вибачаюся, телятина, переважно привикли, як привикли, а так телятина. І на цьому я буду закінчити своє відео. Так як тут площадка була зразу квітами, потім кавунами і ялинками пусто. А тут ще можна, хто хоче ексклюзив купити, є отакі гарні в горшках деревцята. Є така сама ялинка, туї. Ну це вже на вас смак. Бачите, гарно є. Ексклюзиви різні. Так що можна, чесно кажу, хто хоче приїхати в Горшках закупитися. Ще є у нас різні і кущі. Навіть такі трави, бачите, продають. Ялинка така, казали, о 2000, менше тисяча. Бачу, є троянди, викопані з корінням різні. Є різні, бачите. З ялинок лишилися тільки підставки різні. Оце зима, прийде весна і знову тут буде красота. А так, бувайте всі здорові. Підписуємося на канал, ставимо лайки, як я завжди говорю, коментуємо ціни, які у вас на ринках з нового року. І Слава Збройним силам України! Робимо донат, щоб прискорити нашу перемогу.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення!